Оксана запитує, написано: «І не введи нас у спокусу». Чому так написано у молитві «Отче наш», якщо в іншому місці говориться «у спокусі не кажи, Бог мене спокушає»?
Дякую, Оксане. Оксано, але тут треба подумати про це, коли це молитва Ісус говорив. В нас є час періоду Ветхого Завіту, це закон Мойсеєва. І потім, коли Ісус помер, воскрес, почався нова епоха. Молитва, яку Ісус навчав своїх учнів, це була молитва, коли Він говорив до того, як Він помер та воскрес. Це місце Писання, яке зараз Оксана сказала, це місце Писання, яке написано після того, як Ісус вже воскрес. Тому там написано, якщо хтось спокус, пусть не говорить, що Бог мене, бо це вже після смерті та воскресіння Ісуса Христа. До цього це було Ветхий Завіт. Це вони жили згідно з законом Мойсеєвого. Тому ця молитва, Отче наш, це молитва ветхозавітного, християнства. Це не християнство, але люди, які вірили в Бога, а після того, як Ісус помер та воскрес, молитва Отче наш вже не є актуальна для нас, люди, які живуть згідно з Новим Завітом.